Тема лекції – Медицина Тибету, медицина у середньовічній Європі. Медицина Тибету складалася під впливом медицини Китаю та Індії. В її основі лежить буддизм. Лікарі в Тибеті навчалися при монастирях 10-15 років. Треба було вивчити на пам'ять цілі розділи джучі. Цей трактат і став джерелом вивчення давньої медицини Тибету. Десріт Санджай Джамцо, славетний тибетський лікар, є автором твору «Блакитний лазур», найповнішого коментаря до трактату Джучі, в якому описано близько 400 захворювань. Трактат «Блакитний лазур» доповнено унікальним атласом тибетської медицини, виконаним на замовлення автора в буддійському монастирі. Повний комплект атласу складається з 77 аркушів. На них вміщено 10 тисяч кольорових ілюстрацій, що зображують лікарські засоби Тибету та способи їх використання. Ще у 17 столітті трактат став основним навчальним посібником у медичних школах при буддійських монастирях. Найважчими для лікування вважалися захворювання дітей і жінок. Анатомія людини була відома лише в загальних рисах. Найсильнішими тибетські лікарі були в лікарській терапії, а найслабшими – в хірургії. Проте в арсеналі тибетських медиків були інструменти для вивчення переломів, відкритих ран і геніталій, щипці та щипчики для витягання тканин і чужорідних тіл з організму, хірургічні інструменти, інструменти для полегшення затримки сечі, введення проносного. Лікувальною матерією тибетської медицини є флора Тибету. Ченці-лікарі використовували камфору, стрихнін як тонізуючі засоби, папороті як глистогінні, сифіліс лікували ртуттю. У тибетські рецепти входило близько 50-60 складових частин. Для підтримання здоров'я радили лікування травами, перебування на свіжому повітрі, полювання на звірів, купання в озерах і річках, поміркованість в їжі, що сприяло довголіттю. Медицина у середньовічній Європі. Із загибеллю Західно-Римської імперії під ударами варварів медицина як у Римі, так і у всіх західних провінціях занепала. Шкільна підготовка лікарів припинилася, медицина знову стає фамільним ремеслом.
А разом з тим, на Заході при церквах та монастирях почали влаштовувати притулки для хворих. Ченці лікували хворих і готували лікарів. Були і поодинокі цивільні медичні школи, в яких зберігалася спадщина античної медицини. Найвідомішою була школа в Салерно, заснована у 846 році. Викладання в ній було за Гіппократом і тому називалося Товариство Гіппократа. Навчання тривало 9, а для хірургів 10 років. Після закінчення школи право на працю надавалося лише після роботи з досвідченим лікарем один рік. З часом ця школа здобула статус університету. Гравюра, на якій зображено лікарів і пацієнтів Салернської школи XI-XII століття. Перші університети на Заході були в Болонії, Оксфорді, Кембриджі, Неаполі та інших містах. У слов'янських народів перші університети було відкрито в Празі, Кракові. Університети були пов'язані з монастирями. Їх навчальні плани контролювалися церквою, викладачі переважно були ченцями. Навчання на медичних факультетах було суто схоластичним, зводилося до слухання лекцій і вивчення текстів. В університетах викладалися три курси медицини: практична медицина, медична філософія, медична астрологія, ятроматематика, тобто вчення про складання гороскопів. Відірваність схоластичної медицини від безпосереднього досвіду викликала протест у передових людей. Оскільки церковні собори забороняли займатися лікарям-ченцям процедурами, під час яких проливається кров, то практична хірургія майже цілком переходить до рук хірургів-ремісників, які об'єднувалися за прикладом усіх ремісників у цехи. Переважно вони робили кровопускання, виривали зуби. В Україні цех таких ремісників називали цехом хірургів. На чолі цеху стояв виборний цехмістер. Кожен майстер міг мати 3-4 учні. Строк навчання тривав 5 років. Після іспиту учень діставав звання підмайстра, а ще через 2-3 роки мав право відкривати свою майстерню. Військо в поході супроводили цирульники. Більшість з них була неписемна і своє ремесло передавала практичним шляхом. Але розвиток медицини не припинився. Постійні війни давали великий практичний досвід лікарям, зокрема хірургам.
У Болонському університеті хірург Бурганьйон Гуго разом зі своїм сином першими довели, що при лікуванні ран загоєння можна досягти і без гною, якщо на свіжу рану відразу накласти пов'язку з розчином вина і зашити. Лафранк, автор підручника з хірургії «Хірургія Магна», пише про спосіб спинення кровотеч лігатурами та перекручуванням судин. Вільям Салісет описав закриття ран кишок і живота кушнірським швом, який лише в наш час ввів у широкий вжиток німецький хірург Шміден. Гіде Шоліак, французький хірург, лейб-медик Папи Римського Климента VI, автор трактату з хірургії, який вперше опублікували 1363 року, а потім переклали більшістю європейських мов і протягом кількох століть аж до XVII він залишався в багатьох країнах основним підручником і практичним посібником з хірургії. Шоліак вважається батьком хірургії як галузі медичної науки, що раніше вважалася заняттям цирульників. Крім трактату з хірургії, серед наукової спадщини Шоліака значиться багато інших наукових праць. В одній з них Шоліак описав спроби застосування знеболення під час хірургічних операцій. Для знеболювання він використовував губки, які вимочувались в сокові макових голівок або блекоти, а потім висушувались на сонці. Перед операцією губку змочували в гарячій воді та давали нюхати, доки хворий не засне. Щоб збудити його, прикладали губку, змочену в оцті.
Школи в епоху середньовіччя існували лише при монастирях і кафедральних соборах. Іноді місцеві священники організовували приходські школи, в яких самі виступали вчителями. Навчали лише хлопчиків, вік, з якого можна було починати вчитися, ніхто не встановлював. Дівчатка із знатних сімей вивчали грамоту, хороші манери вдома, іноді при жіночих монастирях. Для рицарів не обов'язковими була грамотність та ученість. Основи освіти вони набували при дворах великих феодалів, спочатку як пажі, а потім як зброєносці. Більшість церковних і єпископських шкіл були зовнішніми, тобто призначеними для мирян. При монастирях існували ще й внутрішні школи, в яких навчалися майбутні монахи і священники.
У середньовічних школах навчання, на відміну від часів античності, проходило у формі заучування на пам'ять текстів, вчилися латинською мовою. Основними предметами були читання, письмо, рахунок, церковний спів. Замість підручників використовувалися книги, які трактували Святе Письмо. Городяни, незадоволені церковною освітою, розпочали створення міських шкіл, цехових, магістратських тощо. Тут школярі здобували освіту рідною мовою, а навчальні предмети мали прикладний характер. З розвитком міст, виникненням нових станів, формуванням нових відносин власності виникає потреба в освічених людях. Розвиток господарства і торгівлі, нові відкриття в математиці і географії, астрономії, медицині і інших науках, розширення знань про навколишній світ, хрестові походи і знайомство з більш високою культурою мусульманського світу створили умови для виникнення університетів. Італія була батьківщиною університетів, в числі перших називають Болонський, який був утворений у 1088 році. У цей період були засновані такі відомі університети, як Оксфордський, Кембриджський в Англії, Паризький у Франції. Уже в 30-40-ві роки XIII століття утворення нових навчальних закладів стає масовим явищем. Вони виникають у Монпельє, Падуї, Неаполі, Орлеані, Тулузі. Серед найстаріших університетів Європи числяться Празький, Краківський, Віденський, Гейдельберзький, Лейпцигський. У 1500 році в Європі існувало вже 80 таких науково-освітніх центрів, в яких навчалося понад 1000 студентів. Цікавим є походження самого слова «університет». В епоху свого створення під терміном «університет» розуміли не універсальний навчальний заклад, а об'єднання студентів та викладачів. Перші університети не мали спеціальних навчальних корпусів. Студенти та викладачі поселялися в одному з кварталів міста. Навчання часто проходило в житлових приміщеннях. Студенти сідали на підлозі, застеленій соломою, і слухали лекцію. Згодом почали будуватися приміщення для занять. Вони були обладнані спеціальними дуже довгими столами, які були предками парт. За ними могло сісти до 20 осіб. Іноді на заняття приходило так багато студентів, що лекції читалися на площах міст. Спочатку школяру потрібно було пройти курс підготовчого молодшого факультету, курсу семи вільних мистецтв. Цей факультет ще називали артистичним. Студент повинен був подужати так званий тривіум – граматику, риторику і діалектику. Потім в рамках того ж факультету слід було вивчити квадрівіум, який включав 4 навчальних дисципліни – музику, арифметику, геометрію, астрономію.
Лише успішно пройшовши артистичний факультет, студенти мали право поступати за вибором на старші факультети – юридичний, медичний чи богословський. Процес навчання в середньовічному університеті теж суттєво відрізнявся від сучасного. Викладачі не читали лекцій зі спеціального курсу, вони викладали зміст тої чи іншої книги. Заняття поділялися на лекції, репетиції та диспути. Під час репетицій школярі і викладач обговорювали завчені тексти. На диспутах студенти навчалися відстоювати власну думку, аргументовано розповідати, логічно будувати свої виступи. Іноді наукові університетські диспути переходили в рукопашний бій, тому приміщення для диспутів розділялося дерев'яним бар'єром. Викладання у середньовічних університетах базувалося на схоластиці. Схоластика – середньовічне вчення, філософія, яка концентрувалася в університетах і представляла собою поєднання католицького богослов'я і логіки Аристотеля. Зараз схоластикою зазвичай називають науку без змісту, навчання відірване від реалій життя. Схоластика в період виникнення і розвитку університетів відіграла позитивну роль. Вона проголошувала знання одним із мистецтв, які угодні Святому Письму, намагалася узгодити питання віри і природного розуму. З 14-15 століття схоластика стала гальмом наукового прогресу. Вершиною науки в ранній період існування університетів вважалася теологія, богослів'я. Студенти богословських факультетів вважали себе більш ученішими і зверхньо ставилися до інших факультетів. Богослів'я, теологія – наука про суть та існування Бога. Вона базувалася на філософських поглядах Платона, Арістотеля і християнських догматах. Відомі різноманітні напрямки богослів'я. Хтось вивчав Святу Трійцю і ангелів чи людину, а деякі вчення про церкву. В епоху середньовіччя також проводилися наукові дослідження у астрології, алхімії. Астрологія – вчення про зв'язок небесних тіл з життям на землі та окремими людьми. Алхімія – вчення про перетворення людини і хімічних елементів. Серед цілей алхімії був пошук філософського каменю, який мав продовжити життя людини і дозволяв перетворювати будь-які речі на золото. Розвиток астрології і алхімії спонукав вчених середньовіччя ставити численні досліди, що в свою чергу призвело до появи дослідної науки, основою якої став напрямок, що отримав назву емпіричного.
Засновником емпіризму був англійський вчений природознавець Роджер Бекон. Він закликав розширювати вплив людини на природу шляхом проведення дослідів. Сам вчений здійснив чимало досліджень в галузі оптики, механіки, астрономії. Дослідницький напрямок сприяв розвитку прикладних наук.
У XII-XVI століттях мали місце великі епідемії тифу, прокази, чуми, віспи. В XIII столітті проказа була настільки поширена, що у Франції та Німеччині для цих хвороб було відкрито близько 10 тисяч притулків. Було видано закони, за якими прокажені повинні були носити окремий одяг, подавати сигнал дзвоником. Найстрашнішою хворобою середніх віків була чума. Найбільша епідемія чуми спалахнула в 1333 році в Індії, Китаї та протягом кількох років обійшла світ під назвою «Чорна смерть». Тоді у великих містах Іспанії, Франції, Польщі, України вимерло від половини до 3/4 населення, а населення всієї Європи втратило не менше 25%. Незнання причин хвороби, швидка смерть до 4 днів змушували людство дивитись на цю хворобу як на кару Божу. Народ намагався замолювати гріхи, самобичувались. Медики Паризького університету рекомендували палити в громадських місцях та приміщеннях ладан і цвіт ромашки, утримуватись від споживання домашньої птиці, смаженого м'яса та особливо небезпечної оливкової олії, не спати пізніше, ніж займеться зоря, утримуватись від статевих зносин. У Празі та Венеції хворих ізолювали за містом, їх одяг спалювали, приміщення тривалий час провітрювали, стежили за чистотою води, вулиць, знищували щурів. Тих, хто доглядав за хворими, потім замикали на 10 днів. В окремих містах звинувачували у хворобі чарівниць, відьом, яких спалювали. Часті епідемії дали змогу лікарям переконатись, що передача захворювань здійснюється через дотик речі. У ці часи в багатьох країнах, включаючи наші землі, починають ізолювати вулиці, міста, де виявилось захворювання.
У великих портових містах від підозрілих суден почали вимагати перебування під особливим наглядом 40 днів до розвантаження. Звідси карантин, сорокадення. В портах ввели спеціальні посади санітарних доглядачів.
Вперше про цю хворобу почули ще в стародавні часи, вона неодноразово згадується навіть у Біблії. Але перша відома нам пандемія саме чуми, тобто величезна епідемія, яка охопила мільйони-мільйони людей, почалася в VI столітті нашої ери за правління візантійського імператора Юстиніана. Саме тому історики назвали її Юстиніанова чума. Поширилася вона з території Єгипту та Ефіопії, охопивши Північну Африку, Європу і Близький Схід. Звичайно, це було дуже давно, тому інформації збереглося небагато, але приблизно історики вважають, що від цієї пошесті тоді померло близько 100 мільйонів людей. Якщо дійсно ці цифри відповідають реальності, то втрати від Юстиніанової чуми перевищували навіть втрати від наступної чуми, яка трапиться в пізньому середньовіччі. Власне, перейдемо до пізнього середньовіччя. Ця епідемія чуми була всередині 14 століття і наразі вона найбільш відома для наших сучасників. Відома саме під назвою «Чорна смерть». 1347-1353 роки – це період найбільшого поширення саме чорної смерті в Європі. Вважається, що почалася вона на узбережжі Каспійського моря або була навіть занесена з Китаю. На території України вперше було зафіксовано її появу в Криму, а конкретно в місті Кафа, сучасна Феодосія. Справа в тому, що в той час Кафа перебувала в облозі монгольських військ, і саме в монгольській армії почалася епідемія чуми. Монголи закидали з катапульт тілами померлих своїх же воїнів, закидали фортецю Кафа, і епідемія поширилася в самій фортеці серед генуезців, які її обороняли. Після цього генуезці були змушені втекти з фортеці, а далі вже вони, як відомі мореплавці, а також купці і самі монголи, рознесли цю хворобу по Європі, Азії, Північній Африці. Що сприяло поширенню пандемії чорної смерті в XIV столітті? Безперечно, це перенаселеність європейських міст, де вулиці і будинки тулилися буквально один на одного, абсолютна антисанітарія, поширення бруду, поширення пацюків, які були саме розносчиками чуми. А крім того, такі супутні фактори, як неврожаї, постійні голоди, внаслідок чого імунна система середньовічної людини була дуже ослаблена і, відповідно, вона швидко могла постраждати від цієї хвороби. Винними люди середньовіччя вважали в цій хворобі, як правило, всіх тих, хто хоч якось відрізнявся від звичайної людини. Це могли бути євреї, мусульмани, іноземці, подорожні, якісь прихильники релігійних сект, тобто таких напрямків релігії, які не відповідали основній масі вірян. І в результаті запалали вогнища Почалися страти ні в чому невинних людей, погроми мирних мешканців. В містах того часу виникала традиція підняття чорного прапора. Чорний прапор мав символізувати те, що місто охоплене чумою, в ньому дуже багато померлих, він попереджав всіх тих, хто намагався пробратися до міста, попереджав, щоб вони цього не робили, оскільки наражалися на смертельну небезпеку. Міста тогочасної Європи вимирали від чуми, інколи від початку захворювання до смерті могло пройти буквально лише кілька днів. Люди просто лежали вмираючими на вулицях або в будинках, ніхто не намагався ними займатися, лікуватися за дуже рідкісними винятками. Фактично, в ті часи поширилася також традиція, або звертатися до Господа Бога, молитися, вимолювати в нього прощення за свої гріхи внаслідок цієї епідемії, або, з іншого боку, така зворотня реакція, мовляв, ми все одно можемо померти будь-якої миті. Тому потрібно жити в своє задоволення, розважатися, насолоджуватися життям, як то кажуть, бенкет під час чуми. І це також було в 14 столітті в тогочасній Європі. Але були сміливці, які, ризикуючи своїм життям, все ж таки віддавали всі сили для того, щоб врятувати хоча б когось від хвороби. Наприклад, французький медик Гі де Шоліак був одним із перших фахівців, які намагалися лікувати чуму. Що він робив? Він отримав дозвіл Папи Римського на це лікування і, до речі, він навіть сам переніс чуму, але вилікувався. Вилікувався за рахунок цілковитої самоізоляції, самолікування. Він особисто сам у себе надрізав чумні бубони і припалював їх кочергою. Саме Гі де Шоліак, використовуючи такий метод, написав пізніше трактат під назвою «Хірургія Магна». Цей трактат залишався одним із найголовніших посібників із медицини для європейських лікарів протягом наступних 300 років. Були, крім нього, також і інші так звані чумні лікарі, образ яких добре відомий і в сучасному світі. Вони ходили в таких дуже цікавих дивних костюмах із так званими дзьобами, в яких вкладали спеціальні ароматичні трави, намагаючись таким чином відлякати від себе чуму. В 1350 році для порятунку людей від цієї чуми близько мільйона людей з усієї Європи зібралися в Римі, сподіваючись, що саме це на Великдень дозволить їм врятуватись від чуми. Звичайно, ефект був абсолютно зворотній, адже всі, хто були заражені, тепер розносили цю заразу на інших, і з цих мільйона людей сотні тисяч там отримали зараження і пізніше померли. Це в той самий час, коли Папа Римський Климент VI спокійно собі самоізолювався в своєму палаці в Авіньйоні на півдні Франції, дуже далеко від тогочасного Риму. Завдяки цьому йому вдалося і пережити цю пошесть в 1350 році.
Якщо згадати про Україну, то, на жаль, збереглося не дуже багато свідчень про епідемію чуми саме в Україні, але принаймні з Никонівського літопису ми маємо свідчення про те, що місто Глухів, що зараз на Сумщині, повністю вимерло від чорної смерті, не залишилося жодного живого мешканця. Якими ж були наслідки чорної смерті для Європи? По-перше, це різке зменшення міського населення, адже саме там, де найбільше купчилось населення, були найбільші втрати. Це також призвело до кризи феодальних відносин і до різкої інфляції і зростання цін. Чому? Тому що накопичені багатства, фінанси, які існували на той час, вони, звісно, нікуди не зменшились. Зменшилася кількість населення. Відповідно, подорожчали товари, послуги і зросли так само ціни, знецінилися гроші. Однак все-таки це дало певний поштовх до розвитку медицини навіть в умовах середніх віків. Однак треба все одно сказати, що попри величезні втрати, депопуляція в Європі не трапилася, адже після завершення епідемії почався демографічний вибух.
Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і далі буде.